У Нововолинську підбили фінансові підсумки першого півріччя. 17 липня під час засідання виконавчого комітету міської ради розглянули понад 60 питань. Але в центрі уваги – бюджет громади. Про виконання бюджету за 6 місяців 2025 року доповіла начальниця фінансового управління Галина Буручук.
Обсяг бюджету за перше півріччя у нас склав в громаді майже 433 мільйони гривень. Виконання забезпечено на 104,5%. Власних надходжень надійшло 233,5 мільйона гривень. Решта коштів – це субвенційні і дотаційні кошти. Відповідно до тих бюджетних призначень, які у нас були передбачені в бюджеті, будуть профінансовані бюджетні установи, заходи і програми. В основному, як ви знаєте, у нас кошти йдуть на заробітну плату, вони складають майже 80%, енергоносії 10%, інші витрати 10%.
Також виконком підтримав зміни до бюджету на поточний рік.
В зв'язку з тим, що ми маємо перевиконання дохідної частини бюджету, можемо вносити зміни до бюджету, їх необхідно схвалити на засіданні виконавчого комітету. Бюджет збільшуємо на 11,4 мільйона гривень, в тому числі 1 мільйон гривень – це за рахунок субвенції, яка нам надійде з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист. Крім того, направляємо кошти 3 мільйони 3,7 мільйона гривень, дофінансовуємо центральну міську лікарню на реконструкцію патгістології моргу. 2,5 мільйона гривень даємо на оборону, це на дві військові частини і шостий прикордонний загін. 300 тисяч гривень, в зв'язку з тим, що вчора у нас відбулося засідання комісії ТЕЦ, УЖК даємо на придбання матеріалів в зв'язку з тим, що була негода, для проведення ремонтів у житловому фонді.
Окрім фінансів, на порядку денному були і соціальні ініціативи, питання комунального майна та цільові програми на найближчі роки. Значна частина рішень стосувалася квартирного обліку. Одним із важливих кроків стало погодження створення дитячого будинку сімейного типу. Таке рішення дозволить забезпечити стабільні умови для виховання дітей, які залишилися без батьківського піклування, у середовищі, максимально наближеному до родинного.